Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як ви ставитесь до татуїровок?
До чого саме?
Татуїровок.
До татуїровок нормально.
У вас є хоча б одна татуїровка на тілі?
Ні, немає.
Немає. Я татур-мастер. Хочете, зараз наб'ємо от прямо тут на Урожаї вам тату?
<laughs> Ні.
У мене все оборудование з собою.
Ні, ні, я відкажусь, чесно.
Давайте вам наб'ємо татуїровку KFC.
<laughs> Да.
Ви ж працюєте в KFC, так? Бачите, я все знаю. Я ж блогер, я все бачу, хто де працює, хто з ким зустрічається, хто де працює, хто де навчається.
Ну так. Мгм.
І що, які плюси і мінуси в KFC, скажіть, в плані роботи?
Плюси, ну, ти вчишся багато всьому за раз, тобто ти збільшуєш свою швидкість, збільшуєш увагу. Ну, плюси є <laughs> з цього.
Які плюшечки на роботі у вас?
Багато різних. Ну, а ми їмо по скидки.
Круто.
Не знаю, що це можна говорити, вибачте.
То ви казали, що ви повар, да? Ви можете і адміністратором, і ви можете на касі стояти, видавати їжу, виносити їжу, Готувати, да?
Ну, так. Ні, адміністратор ні, це трохи інше. Ну, так, так, так.
Всі страви.
Так.
Що ви ще можете?
Так. Багато всього може. У нас є.
Як це ви типа, як це так?
Це Ні, людина називається універсал.
Мастер на всі руки?
Це той, хто може стояти на любій станції на ресторані.
А, то у вас і зарплата, мабуть, більше, да?
Ні, ну так, більше, ніж стажера і звичайного члена команди, але, ну, є ще вище.
Скажіть, а у вас є така плюшечка для таких вінницьких блогерів, там якісь знижечки, там, якщо вам рекламку зроблю KFC?
Для вінницьких блогерів на це потрібно зв'язуватися з нашим піар-відділом, тобто вам потрібно говорити з нашим менеджером.
Бо ви ж тільки відкрились от півгода назад, і вас не, ще рекламу ніхто вам не робив, я перший.
Ну. Ну так, і саме Урожай так. А інші ресторани, можливо, вже робили.
А яка у вас зарплатня?
Ой, цього говорити не можу.
Добре.
Вона нестабільна, типу, вона змінюється від годин.
Ага, зрозумів. Від вироботки, так?
Так.
Да? Скільки продасте їжі, стільки і заробите, да?
Ну ні, не від цього залежить.
А скільки приготовите?
Ні, в нас ставка по годинах. Тобто, скільки я днів працюю, стільки й виробляю.
Ага, по годинах. Понял.
Все.
Добре, то й запроси ще гостей Вінниці на KFC. Скажи, що в тебе завтра зміна, ти хочеш, щоб про тебе були щоб люди прийшли, поїли, а ти заробила грошей.
У мене завтра зміна, тому Ну, це да, але коли дуже багато людей, то теж не дуже.
Приходьте всі Вінниця завтра, не, вона завтра на зміні, вона сказала, що готова всім приготувати.
Ганять.
Там очередь кілометрова, мабуть, аж туди, аж до Вишеньки з Урожаю.
Ладно. Так, добре.
І з Урожаю до ЖД вокзала. Так що завтра хтось попрацює, так сказати, за всі года.
Мгм. Да. Дякую, що допомогли, звісно.
Вони, да, треба працювати.
В противоположну сторону.
Гроші треба заробляти.
Ну так.
Ви ще ж молоді, треба трудитися, як бджілка, трудівниця.
Ну да. Угу.
<laughs> Все, коротше.